Четвер, 26 червня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистро. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про такі події. Нагороди до Дня Конституції.
Конкретно ми займаємося розвідкою, а також знищенням ворога.
З нагоди державного свята відзнаки Ради оборони міста отримали 130 криворіжців. Для затишку і безпеки.
Ми цей проект проводимо разом з Європейським банком реконструкції і розвитку.
В дитсадку №206 ведуться роботи з термомодернізації та будується укриття. 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Такий вирок виніс суд зрадниці з Кривого Рогу. Учасницю агентурної мережі ФСБ було викрито спецслужбами на початку минулого року. Вона входила до групи з 6 агентів, що працювали на ворога в Дніпропетровській та Донецькій областях. Подробиці у коментарі речниці СБУ в Донецькій області Каріни Західної.
Як встановило розслідування, зловмисниця намагалася виявити авіабази ЗСУ в районі Кривого Рогу, щоб навести на них російські ракети. Також вона мала встановити і передати агресору локації протиповітряної оборони ЗСУ для підготовки цієї атаки в обхід української ППО. Щоб виконати агентурні завдання, жінка обходила місцевість, де шпигувала за напрямками польотів бойової авіації. У такий спосіб вона сподівалася визначити ймовірні координати базування літаків ЗСУ. За матеріалами справи агенткою ФСБ виявилась місцева безробітна, яка у жовтні 2023 року потрапила у поле зору окупантів через свою знайому, ще одну учасницю агентурної мережі, яка наразі перебуває під вартою. Для комунікації з агресором вона використовувала анонімний чат у месенджері, виявлений на її телефоні під час обшуку. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав цю зловмисницю винною за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Сьогодні на Зарічному сталася смертельна ДТП. Під колесами опинився велосипедист. Він загинув.
26 червня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території Покровського району міста. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що водій авто марки «Фіат» зіштовхнувся з велосипедистом. В результаті пригоди велосипедист помер від отриманих травм у лікарні. Наразі за даним фактом слідчі внесли відомості до ЄРДР за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини з'ясовуються.
28 червня в Україні відзначається День Конституції. У цей день в 1996-му був прийнятий основний закон нашої держави. З нагоди великого державного свята сьогодні відзначили понад 130 представників Криворізької громади.
Сьогодні в цьому залі люди, чий життєвий принцип – допомога тим, кому найскладніше. Олександра Олексіївна разом з колегами з ветеранської організації підтримує військових і мешканців деокупованих територій.
Пиріжки печемо, вареники варимо, курей те саме і достаємо. Ми з волонтерською організацією працюємо. От я пам'ятаю, значить, був такий випадок, що передали ми кури передали морожені. І нам хлопці зафотографували, які вони раді, як вони варять оце так, куліш свій чи борщ. На Херсонщині люди повертаються і живуть в одній хаті цілими сім'ями. Нема ні ложки, нема ні вилки, нема ні посуди. От. Важко їм дуже. І так само ж ні постелі, нічого. То ми зібрали так багатенько, мабуть, пакетів 10 у нас було, 12 таких. Посуду забирали, ну все, хто що може.
Сьогодні жінка отримує нагороду від голови Ради оборони міста. Каже, для неї приємна така увага.
Важливо те, що тебе пам'ятають, тебе, ну як, замічають, що ти є такий, що ти щось робиш.
Отримує нагороду сьогодні і Антон. Серед побратимів хлопець має псевдо Кривбас.
Починав службу з Києва, потім перейшов до нашої бригади 3011. Після чого вирішив для себе вступити в сили безпілотних систем, а також обучитись цій справі. Зараз за безпілотниками вся йде війна. Війна артилерії і безпілотників. Після цього обучився і поїхали нищити ворога на передніх краях. Конкретно ми займаємося розвідкою, а також знищенням ворога. Мені 23, я з 18 років військовий, 5 років в військовій справі, відслужив строкову службу. Після повномасштабного вторгнення, після 22-го року підписав контракт і став на захист нашої держави. Ну, кожна нагорода – це важлива подія, як для мене, так і для моїх побратимів, для нашого підрозділу. Це старання, кров та піт.
На урочистостях з нагоди Дня Конституції України за вагомий особистий внесок у захист територіальної цілісності України, активну громадську, волонтерську, благодійну діяльність, подяки та нагрудні знаки за захист Криворіжжя отримали військові, волонтери, надзвичайники, медики, освітяни, представники ветеранських організацій, міського контакт-центру 1520, центру адмінпослуг, працівники культурних закладів.
Всім серцем і душею з тими, хто зараз на передовій, з тими, хто дає нам можливість жити, творити, В любій галузі виробництва, чи це завод, чи це театр. Професії різні, але ми йдемо до одного, до того, щоб творити для людей. Концертні програми, які ми створювали і віддавали на розсуд глядача, ми в місті працювали, там, де були воїни, де були переселенці.
День Конституції держави Україна – знаменна дата, яка не втрачає значимості з роками, наголосив очільник Ради оборони Кривого Рогу.
Це був один з таких великих кроків до формування незалежної України, до формування української нації. І я дуже радий, що сьогодні наша зустріч проходить саме напередодні Дня Конституції. В цьому залі знаходиться дуже багато тих людей, які вклали великий внесок в оборону і функціонування нашого міста під час війни, що є дуже важливим. В цьому залі присутні військові, Національна гвардія, інші підрозділи, які боронять на фронті наше місто, нашу країну. В цьому залі присутні волонтери. Хтось допомагає військовим, це важливо. Хтось допомагає переселенцям, хтось допомагає в ліквідації наслідків ракетних і дронових ударів по нашому місту. Ми зможемо там зберегтися, перемогти, йти вперед, якщо будемо єдині.
Відзнаки Ради оборони міста до 29-ї річниці прийняття Конституції України отримали сьогодні 136 представників Криворізької громади. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Інвестиційний проєкт підвищення енергоефективності громадських будівель у Кривому Розі реалізують у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Цьогоріч запланована термомодернізація майже 30 освітніх закладів. Тему продовжить Валерій Кожухар.
У місті триває другий етап проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель. До нього входять 13 шкіл, один позашкільний заклад та 15 дитсадків. 206-й садок у цьому переліку. Тут роботи з термомодернізації уже стартували.
Продовжуємо велику програму реконструкції та реновації, термомодернізації наших освітніх закладів. Всього програма розрахована на 36 об'єктів. Це дитячі садочки, школи, ну і один заклад позашкільної освіти. 7 вже зроблено, Ми цей проект проводимо разом з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ну, перший лот був 7, і зараз другий лот 29. От зараз ми знаходимося на дитячому садочку у Покровському районі. Тут повністю виконується термомодернізація стіни, дахи, нові вікна, нові двері, ІТП, індивідуальний тепловий пункт, труби, радіатори, ну і все, що треба. Тобто тут буде і тепло, з одного боку, що дуже добре, і буде економія енергоресурсів. Це досить гарний приклад модернізації. Цей садочок в цьому році вже після термомодернізації прийме дітей.
Наразі дитсадок працює у дистанційному форматі. Цьогоріч тут буде зведено і укриття.
Зараз проводяться проєктно-кошторисні розробки документації по облаштуванню найпростішого укриття. Взагалі заклад розрахований на 115 дітей. І сподіваємося, що після відновлення ремонтних робот, після відкриття нашого укриття, ну, ми розраховуємо на ту кількість дітей, яка була до початку повномасштабного вторгнення. У нас було 110 дітей. Наразі в нашому закладі проводяться ремонтні роботи з термомодернізації закладу, що дозволить наш заклад зробити більш теплішим, затишнішим, в якому би дітки відчували би повний комфорт.
В цьому садочку планується повністю утеплення фасаду, ремонт покрівлі з утепленням, заміна вікон на енергозберігаючі, а також повна заміна системи опалення в будівлі з заміною радіаторів, а також встановлення нового сучасного ІТП на базі обладнання «Данфос».
За оцінками фахівців, після проведення термомодернізації енерговитрати в будівлі цього дитсадка скоротяться щонайменше на 40%. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску про таке. Теплий дім.
Близько 30% від запланованих в цьому році будинків вже фактично виконано.
За міською програмою управителі готують будинки до опалювального сезону. Привітали медалістів.
У нас випускників 11 класів 2393, із них 371 закінчили з відзнакою і 123 – це Саксаганський район.
За успіхи у навчанні відзначили випускників Саксаганського району. Захист очей від сонця.
Колір підбирається більше під те, чим ви будете займатися в цих окулярах.
За якими параметрами слід обирати окуляри? Поради фахівця.
У міській програмі «Теплий дім» уже взяли участь більше як 600 будинків. Коштом міського бюджету ремонтують покрівлі, ведеться заміна вікон у під'їздах та комунікацій. Торік допомогу від міста на заходи з підготовки до зими отримали понад 250 будинків. Нині ця робота триває.
Ці будинки по вулиці Котляревського у Довгинцівському районі обслуговує державна Криворізька теплоцентраль. Люди згадують, як взимку мерзли у своїх квартирах.
Опалювальний сезон пройшов дуже погано, було дуже холодно. У мене перший поверх, углова квартира, тобто кутова, у нас температура більше 13 градусів не підіймалася. Це говорю вам чесно, всі батареї були дуже холодні. Декілька разів зверталися до керівництва теплоцентралі.
Опалення не було взагалі весь місяць. Якщо на першому поверсі хоч було трохи, у нас взагалі були холодні. По стінам вода текла ручьем, по холодильнику вода текла ручьем. В комнаті я включала обогріватель. Накрутила баснословні гроші, бо чоловік у мене лежачий.
Тим часом будинок готують до наступного опалювального сезону. В керуючій компанії сподіваються, теплоносій буде кращої якості, тож намагаються привести до ладу внутрішні мережі. Допомагає програма «Теплий дім», за якою з міського бюджету було профінансовано цілий ряд робіт.
В цьому будинку ми замінили частину підвальної розводки опалення. Дуже благодарна нашій міській раді, що виділили кошти. Це все безкоштовно для мешканців. Ми наняли підрядну організацію, яка це виконала. Труби приблизно 150 метрів погонних. Це фактично перший під'їзд повністю. Це для 36 квартир буде покращення, але в цілому по будинку, так як ми замінили ввод на будинок, тому всі мешканці будуть з опаленням.
Міська програма «Теплий дім» стартувала у 2017 році.
Більше 620 будинків прийняли участь у цій програмі, а це заміна в першу чергу комунікацій, ремонт покрівлі, заміна в під'їздах енергозберігаючих вікон та багато інших процесів. І в минулому році ми продовжили реалізацію цієї програми. 254 багатоквартирних будинки в минулому році також отримали допомогу з міського бюджету на виконання якраз заходів, пов'язаних з підготовкою будинків до нового опалювального сезону.
В цьому році програмою охоплені понад 200 будинків, які обслуговують управителі, та 34 будинки ОСББ.
Всі будинки були обрані виключно на конкурсних засадах. Звичайно, для того, щоб всі роботи були збережені в майбутньому на умовах співфінансування за результатами конкурсу. Однак фактично вже сьогодні близько 30% від запланованих в цьому році будинків вже фактично виконано. Пам'ятаємо дуже добре, наскільки складним був минулий опалювальний сезон. Він був не тільки складний по тепловикам, а й по окремо взятим багатоквартирним будинкам, де виникала необхідність під час проходження опалювального сезону якраз міняти комунікації, міняти теплові мережі всередині житлових будинків. Тому така програма була розпочата своєчасно і фактично всі роботи мають бути виконані в міжопалювальний сезон.
Вікторія Добровольська, Валерій Кожухар, Ігор Притула, Олексій Правицький. Цей день.
У цьому місяці Кабмін схвалив законопроєкт про захист населення від інфекційних хвороб. Він, зокрема, стосується питань вакцинації та участі у навчальному процесі. Відповідно до проєкту закону, діти, які не отримали обов'язкових профілактичних щеплень, не зможуть перебувати у закладах освіти. Виняток лише медичні протипоказання до вакцинації. Чи не порушуються при цьому права батьків і самих дітей? За коментарем ми звернулись до фахівця.
В нинішніх умовах наразі, в тому числі діти, під час навчання, під час перебування в дошкільних закладах, коли відбувається у воєнний стан тривоги або є загрози, вони спускаються до сховищ. Тобто відбувається скупчення дітей в окремих обмежених приміщеннях, і відповідно, якщо там будуть перебувати діти невакциновані, вони можуть або становити загрозу для цього дитячого колективу, або безпосередньо самим інфікуватися, якщо там є така дитинка. І загроза життю дітей і поширенню цих хвороб серед дітей значно вища, ніж, скажімо так, обурення окремих батьків або окремих громадських організацій тим, що наразі у разі відсутності обов'язкової вакцинації діти будуть позбавлені доступу до освіти, до відвідування дошкільних, шкільних закладів і оздоровчих закладів також. Це не є порушенням права на освіту, оскільки законодавство і даний законопроект, який поки що перебуває на розгляді, містять в собі альтернативу, тобто такі діти можуть займатися або дистанційно, або заочно, або за індивідуальним планом вдома. І крім того, варто зазначити, що дійсно є виключення. Це тимчасове або постійні медичні обмеження, через які за станом здоров'я дитина не може бути вакцинована. В такому випадку через такі виключення дитина може бути допущена до навчання.
Сьогодні в Палаці культури «Мистецький» привітали випускників-медалістів Саксаганського району міста. Побажали успіхів у виборі майбутньої професії і в подальшому навчанні. З урочистостей наш наступний сюжет. Близько 130 юнаків та дівчат із 7 ліцеїв Саксаганського району сьогодні сповнені надій і оптимізму. Випускники навчальних закладів отримують привітання з закінченням школи і нагороди за успішне навчання. Усі вони неодноразові учасники предметних олімпіад і наукових конкурсів.
Ми об'єднали в цьому залі всіх випускників, і ті, хто є обласного підпорядкування, і наші міські ліцеї. Випускників у нас 628, і серед них 123, які здобули високі досягнення в навчанні. І, звісно, що серед цих випускників є не просто ті, хто гарно навчався, а ті, хто ще брав участь і в різних інтелектуальних конкурсах, предметних олімпіадах, в конкурсі захисті науково-дослідних робіт Малої академії наук, в міжнародних олімпіадах, таких як Олімпіада геніїв, є ті, які вже здобули найвищий бал з національного мультипредметного тесту.
Цей навчальний рік був нелегким. Найважче було не впасти духом через війну, діляться випускники-медалісти. Високі досягнення учнів – результат докладених зусиль дітьми і вчителями.
Я наполегливо навчався 2 роки. Я приймав участь в олімпіадах, там з багатьох предметів. Потім брав участь у конкурсах з української мови, конкурс Яцика. Закінчив військовий ліцей, і майбутнє своє життя я планую пов'язати з військовою сферою, тобто я буду вступати в академію після закінчення цього ліцею.
Брала участь у олімпіаді з математики. Там я зайняла друге місце. Хочу подякувати своєму класному керівнику за підтримку і всім вчителям-предметникам з математики, з української мови, з історії, з англійської, з української літератури, з зарубіжної літератури. Взагалі всі вчителі робили дуже велику працю для того, щоб нам допомогти досягти таких результатів.
Сьогодні привітав юнаків та дівчат Юрій Вілкул. Очільник міста побажав випускникам зберегти свою жагу до знань і обрати професію, яка стане справою життя.
Вшановуємо нашу еліту, ті, хто закінчив з відзнакою 11 класів, ті, хто 11 класів працював над собою і зробив все, щоб підготуватися до дорослого життя. Якщо казати цифрами, то в цьому році у нас випускників 11 класів 2393, із них 371 закінчили з відзнакою і 123 – це Саксаганський район. Ви кращі.
У залі схвильовані батьки та вчителі. Усі ті, хто докладав зусиль, аби діти виросли саме такими – серйозними, творчими, небайдужими. Попереду у випускників вступна кампанія і студентські роки. Безумовно, кожен із них заслужив право навчатися у провідних вишах міста і країни.
Цей рік був один із найскладніших для мене, тому що я складала екзамени, також брала участь в олімпіадах. Я зайняла друге місце на міській олімпіаді з історії і друге місце на обласній олімпіаді з англійської мови. Також екзамени я здала добре, у мене 200 балів з історії України та 200 балів з української літератури. Після повномасштабного вторгнення змінилися, звісно, всі сенси, і ти більше почав розуміти, навіщо це треба, не просто тому, що я хочу гарно вчитися і вступити в гарний ВНЗ, там, а тому, що ти хочеш показати, що в Україні є майбутнє, і що я не хочу виїжджати кудись і будувати чиюсь країну, а я відчуваю відповідальність за майбутнє нашої країни на своїх плечах.
Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день. Можуть завдати більше шкоди, ніж користі, так кажуть офтальмологи про неякісні сонцезахисні окуляри. Значення мають і колір, і матеріал та параметри. Детальніше у коментарі оптометриста.
Якщо ми беремо неякісні сонцезахисні окуляри, в яких немає захисту від ультрафіолетових променів, ви просто обманюєте свої очі. Ви маєте обговорити зі своїм лікарем-офтальмологом або хоча б з оптометристами, ті, які працюють постійно з підбором окулярів, які вам можуть допомогти правильно підібрати і колір тонування лінзи, і якість, яку вам потрібно і треба отримати від самих окулярів. Колір підбирається більше під те, чим ви будете займатися в цих окулярах. Якщо ви водій, вам краще оранжевий або коричневий колір. Він вам дасть менше бліків, він вам дасть більш гладкі поверхні і більш контрастне бачення взагалі вашої дороги. Якщо ми вибираємо людей, які займаються більше мистецтвом, їм краще підійде сірий спектр. Зелений він іде як пом'якчуючий колір, використовується, коли ви не можете сильно довго знаходитись на сонці. Лінза захист від ультрафіолетових променів зазвичай це UV400 для нашого регіону. Інші позначки це CAT3, це оригінальні позначки, які дають вам змогу зрозуміти, що дані лінзи в цій оправі, вони вже придатні для нашого місцевості. Головне тут не нашкодити. Тобто ви маєте повністю перевіритись, щоб бути впевненим, що це саме ті лінзи, які підійдуть саме вам. По-іншому це ніяк не робиться. Можна звернутися також до оптики, там де сидять сертифіковані оптометристи, які можуть вам так само підібрати, розказати, як вам буде краще.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Про новини п'ятниці розкажемо вже завтра, тоді і зустрінемось. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».